Доброго дня, хлопчики і дівчатка! Сьогодні я хочу вас запросити в країну математики. Ви пам'ятаєте, хто живе в країні математиці? Які ви молодці! А пам'ятаєте, що там живе чарівна фея, яка перетворює цифри на казкових героїв? Тож давайте їх пригадаємо. Ось один чи олівець, дуже гарний молодець. Два – це ластівка грайлива, три – лисичка вередлива, чотири – домик він стоїть, п'ять – яблучок нарвем. Ми з вами вже знаємо склад числа два. Два – це один та один. Знаємо склад числа три. Три – це два і один або один і два. А сьогодні я пропоную вам нову історію. Тож послухайте її. На галявині казкового лісу стояв собі будиночок. І був той будиночок не простий, а чарівний, бо мав чотири ноги, як стіл або стілець. Навіщо, запитаєте, йому чотири ноги? Щоб швидко прибігти до того, кому потрібен дім. Всі казкові мешканці дуже любили свій добрий будинок, намагалися прикрасити чи розважити його. Лисичка взяла олівець та намалювала на будиночку цифру чотири, а дві ластівки щоранку прилітали на будиночок співати веселу пісню. Подивись, в цій історії вже дві пари героїв. Це тому, що число чотири розкладається на дві пари. Скажеш, на які? На один і три та на два і два. Це склад числа чотири. Який ти молодець! А тепер давай з тобою розглянемо малюнки. Що ти бачиш в центрі малюнку? Вірно, дерев'яний будиночок – це означає, що маємо дізнатися ми з тобою про таємницю складу числа чотири. А що ти ще бачиш? Бачиш лисичку, вона малює на будиночку цифру чотири. Вірно, це тому, що будиночок перевернута цифра чотири. А чим вона малює?
Молодець, олівцем. А олівець і лисичка – це три і один. Склад числа чотири. А що ти бачиш ще на малюночку? Ластівок. Дві ластівки сидять на, гори... на горищі будиночку і співають свою веселу пісню. А ластівки – це два і два. Ось ми з тобою і знаємо про склад числа чотири. Чотири – це три і один або один і три. І два і два. Ось сьогодні ми з тобою дізналися багато нового. Сподіваюсь, тобі було цікаво. До нових зустрічей в країні математиці!